Пане Валентин, вітаю вас.
І я вас, пане Олексій, вітаю.
Хочу щиро подякувати вам, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаві історії з гокею, українського гокею в США.
Я вам скажу, що я там був від початку.
От і Так, розкажіть, будь ласка.
Сама організація Чорноморська Січ.
Так.
Ми в жовтні святкували 100 років ювілей. І були на гарній вечірці, гарно там справляли. А хокей почався в 1971 році. Тобто 53 роки тому. І то була така організація, бо було в нашій ерії Ньюарк, Ервінгтон, Нью-Йорк, багато хлопців-українців. І вони всі ніби були зацікавлені хокеєм. І ми так зібралися, ну, там перше 5 нас було, тоді 8, 10, 12. Ну, я тут бачу, що можемо мати команду. І всі дуже любили той спорт. І ми так рентували, бо в нас в той час було дуже мало арени, що можна вийняти там на годину, на дві, щоб практикувати. І був час такий, що перша година ранку, друга година ранку, третя година ранку, бо всі інші добрі часи так по обіді чи під вечір школи найняли. То ми зібралися, там кожен кинув по 5-10 доларів і мали на 2 години арену. І так ми практикували. І ми то, може, півроку так практикували. І бачимо, що щось з того вийде. Є команда, є грачі, що хочуть грати на напад, є грачі, що хочуть грати на оборону. Мали ми два воротарів. І ми так вирішили зорганізувати дружину. І це все було в 71-му, 72-му році. Ну, організація «Січ», то для них було все нове, бо то новий спорт. А спорт дуже був такий дорогий, бо то треба уніформи, коньки купити, знаєте, патики, то все організація платила. Ну, там був маленький внесок від нас, від гравців, але загально то організація платила. Ну, ми вийшли в лігу. Ліга була джуніори. А що то значить джуніори? Джуніори значить від вік 16 до віку 21.
І ми всі в тому часі були так 16, 17, 18 років. І ми війшли в ту лігу. І почали грати. Гри були вечором, понеділок, вівторок, четвер, часом неділю по обіді. Дуже-дуже багато наших українців були зацікавлені і приходили на мечі. Навіть і було по 1000 людей. Деякі українці, деякі американці. І ми перший рік не були такі дуже добрі. Ну, там ми виграли, здається, було 26 грів. Ми щось виграли 15, програли 9, щось такого, і 2 чи 3 ремеси. Ну, не дуже зле. А вже на другий, третій рік ми додали ще українців, і вони були дуже-дуже добрі хокеїсти. Були такі добрі, що наша дружина через 2 роки, 73-й і 4-й рік, ані одного з матчу не програли.
Супер, молодці.
Ми виграли той перший рік 26 грів, 0 програли. Другий рік так само 27 чи 28, бо там додали дружину, то було більше змагань. І також цілий сезон без програння. Виграли ми 2 чемпіони. Але знаєте, як то є? 2-3 роки може бути добрі, а тоді все трошки падає. Ми друге покоління не мали таке, що наші гравці вже доходять до 21, 22 і вже не можуть грати. А молоді мусять грати. А молодих в нас не було так багато, що було зацікавлено. І так потрошки, потрошки команда випала від лігу. І далі вже організація Січ не підтримувала, бо не було хлопців. Але чим то була справа? Організація хотіла, щоб ми всі гравці були українці. Ми могли взяти американців, канадійців, щоб було покоління. Але то українська організація, як то буде виглядати, як ми візьмемо американців, розумієте?
Так.
То трошки вже відпало. О. Ще вам скажу одну дуже цікаву річ.
Це було також під час того часу, як ми мали дуже гарну, добру дружину. Ми грали проти таку команду, називалася Ньюарк. То місцева організація. А в них грав Мурин, чорний. Ну, ми проти нього грали, і ми як між собою на льоді, ми завжди говорили по-українськи. Іди там, я тобі там подам, ти мені тут подаси, отаке. А ми так раз сказали, що ми того Мурина вб'ємо в дошку, від нього візьмемо той hockey puck і ніби будемо далі грати. А ми тоді, слідуюча хвилина, є той face-off. Ви розумієте, що то face-off? Як один грач проти другого хоче виграти ту puck.
Так.
Ну, а той Мурин до мене говорить, я грав центр, і він грав центр, то ми разом то. І він до мене каже: "Я все зрозумів, що ти говорив". Значить, Мурин по-українськи говорив і розумів.
Так.
Я був такий здивований і навіть не знав, що говорити. Після змагання, навіть не знаю, який був вислід, але знаю, що ми виграли високо. Він до мене підходить, каже: "Валентайн", він до мене по-англійськи каже: "Валентин, я хочу грати на вашій дружині". Я на нього так подивився, я кажу, бачите, то були інші часи тоді, що як організація українська може допустити, що в нас буде Мурин, то буде стид. Ну, тепер то інакше, а той час 30 років тому то був би великий стид, що як таке може допустити. О, навіть тоді люди нарікали, бо наші кольори були білі і червоні.
Мгм.
Ті самі кольори, що тепер Detroit Red Wings мають.
Так.
І дуже багато нарікали, що чого українська дружина має польські кольори.
Мгм.
То ми скоро поміняли на Buffalo Sabres, а Buffalo Sabres мали синє-жовте уніформи. То ми поміняли відразу уніформи на синє-жовте, відложили біле-червоне. Ну, так, докінчити ту історію про того чорного. Ну, ми Попросили наших провідників в Січі, чи таке може бути, а вони були категорично проти. І як то сказати йому, що не може з нами грати, бо через, знаєте, причин таких. То була дуже така делікатна справа. Але річ в тому, що, ну, тут знайшовся Мурин, що знав українську мову.
Так.
Звідки, я не знаю. Але то було для нас шок. Але якось ми з того вийшли. І так дружина існувала від 71-го року до 77-го. 7 років. І через тих 7 років, як ми вже старші почали бути, не було покоління. І то потрошки зникало, зникало. Там було, ну, ціла команда 20 гравців. Ми тоді мали 16 гравців, 12 гравців, що в тому віку впали, що могли грати, а вже більше не могли. А вже менше 10-12, вже нема чого навіть мати команду, і вона все пропала. Але останній місяць, як був ювілей, то нашу команду згадували на вечірці. І, ну, деяких гравців вже нема, бо померли, всякі причини були. Але з тих добрих 2 роки, що ми мали, то ще є восьмеро нас. Я є один з тих восьмеро, що 2 роки грали без програння. І така наша історія. Січ далі існує, але без хокею. О, і шкода, бо тепер, якби ми зорганізували дружину, то були б і українці, і американці. Ми б грали з Вінніпегу, з Нью-Йорку є дружина, але також там помішані хлопці. Не всі українці. Але так воно сталося, історія наша.
Так. Пане Валентин, а от після за того, як ну, молоді не було вже, да, кого замінить, ви стали дорослішими.
Так.
Чи була спроба або ідея створити вже дорослу команду і грати не в юніорській лізі, а в дорослій лізі?
Була така, але, знаєте, в той час дорослих лігів вже не було таких від 21 до старшого віку.
Мгм.
Були тільки молоді, джуніори до 21 років. О. А така ліга, щоб була навіть півпрофесійна, такої в той час не було. Тепер є багато таких лігів. Називають Beer Leagues чи щось таке. Воно пов'язано з дружинами, з New York Rangers, з Devils, от таке. А в той час не було. О, ми би далі грали і добре би грали, якби було дозвіл чи інша ліга для старших. Але в той час, в 70-х роках, 80-х роках не було. Знаєте, коли то все почалося? Як американці в 1980 році виграли на Олімпіаді проти москалів, то тоді хокей в Америці дуже вийшло наперед. Всі хотіли грати хокей в 80-х роках, 90-х роках, через те, що ті наші молоді хлопці побили москалів на Олімпіаді. І то все розвивалося в той час. А до того часу хокей не був дуже популярний в Америці. Тут той американський футбол, бейсбол, баскетбол був популярний, а хокей не дуже. А хокей був розвинений вже після 80-го року. О. Ну, тепер старші ліги є всюди, а в той час не було.
Пане Валентин, а в 1976 році до вас приїздила команда з Вінніпегу, «Козаки» українська.
Так.
Можете згадати про ті матчі?
Знаєте, було два матчі, навіть мало бути три. І хто виграє два перше, то вони ніби чемпіони. Вони до нас приїхали, ми їх дуже гарно гостили. І були хлопці, вони були старші від нас. Навіть деякі були, я би сказав, більше мали 20 років. Але нічого, ми з ними грали. Перша гра, не знаю, як то сталося, але ми програли 9-0. Чи ми були нервові, чи ми не були готові, я не знаю. Людей було маса на тих змагань. Ми рентували, Січ рентувала цілу арену. Арена була десь 5 тисяч осіб. І я думаю, що через то навіть я можу про своє сказати, що я був досить нервовий. Я був капітан дружини, але був нервовий. Ми ніколи таке змагання не мали міжнародне. Ну і ми ніколи не грали перед стільки людей.
То я думаю, що та перше змагання, ми всі були нервові, то друге змагання вже було ближче. Ми програли 5-4 і вели цілу гру. А на кінець, здається, було 2 чи 3 хвилини, вони всунули два голі, і ми програли 5-4. Якби не ті два останні хвилини в другому матчу, то ми би грали і третю матч. То я би казав, що ми були до них досить близькі. Тільки не знаю, що сталося з тією першою змаганням, що програли 9-0. Але вони були дуже добрі. Ну, очевидно, в Канада, то вони там хокей грають кожен день, мають арени всюди, навіть в той час, в 70-х роках. І то було дуже-дуже таке історичне для організації. І я то дуже шанував, навіть маю багато знимок від тих двох грів. То навіть не знаю, ми колись спілкувалися з тими козаками, деякі хлопці, а там після пару років вже то трошки зникло. Вже всі пішли на своє, свої родини, сім'ї, було інше зацікавлення. Але той час був дуже-дуже цікавий для нас, і така була наша історія.
Пане Валентин, а ви сказали, що є ще гравці, слава Богу, що ще живі, які грали з вами разом. А можете назвати от по пам'яті, от взагалі, хто в команді грав?
Я вам зараз скажу майже всіх.
О, супер.
Ну, я себе буду звати на кінець Валентин Олійник. Тоді був такий Нестор Паславський, Орест Лебедь, Петро Мельник, Богдан Дзіман, Григорій Буняк, Володимир Залізко, Славко Курвицький, Євген Голюка. Були такі два брати Іван і Том Сервич. Були наші воротарі Стефан Нагорняк і Іван Барбадин. І з тих всіх всі живі, тільки Орест Лебідь пропав останній рік. І я думаю, я нікого не припускаю. О, ще був такий Том Масий, Маслий був такий, дуже добрий грач, і Іван Соловей.
І грав брат його, навіть Роберт Соловей. То то була наша команда. То то є всі ті грачі, що ми тоді збирали. І я думаю, що я нікого не пропустив.
А хто тренером був команди? Скажіть, будь ласка.
Тренер був такий Петро Семенюк. О, забув, знаєте, ще забув двох братів: Роман Семенюк і Любко Семенюк. А батько його був наш тренер. Ми мали два чи три тренерів. Був такий пан Омелян Дорошенко, був такий Мирон Стебельський тренер, ну і батько тих двох братів, синів, Петро Семенюк. О, вони були наші тренери. О. І досить такі тренери були розумні, бо вони знали тактику, як хто що має грати і коли, знаєте, то вони на свій час дуже добре вели команду. І ми дуже багато від них навчилися. О, то були вже старші люди, то вони мали багато знання про хокей. А ми слідкували за те, що вони нам казали. І я вам скажу, перший рік був не злий, а другий, третій, щоб не програти через 2 роки змагання. І ліга була така, знаєте, не така паршива, то була добра ліга, що добрі грачі, добрі команди. А ми все-таки найкраще стояли через тих 2 роки.
Пане Валентин, а яка у вас була, яке амплуа ваше? Яка позиція? Нападник, захисник?
Я грав на центр.
Центр, так?
Центр напад, так. І мене вибрали капітаном дружини. Ну і не хочу себе дуже хвалити, але кожний рік то я мав найбільше балів, найбільше пойнтів. То я був такий спокійний грач. Я не почав авантури на льоді, чи там почати битку, як деякі люблять. Я був спокійний, я грав мудро і скорість мав. О. Знаєте, нас вчили, бо деякі наші грачі через літо їхали до Монреалю, до хокейового табору.
А там в 70-х роках Montreal Canadiens були найкраща дружина. І там ті гравці Генрі Рішард, Іван Конвоє, Рогі Вешан, вони нас вчили. І я завжди пам'ятаю, що вони нам говорили. Казали, більше змагань виграєте з мудрості і скорість, як фізично. Часом фізично треба грати, але треба грати мудро і with speed, з скорість. І то виграє багато змагань. І я то завжди запам'ятав, і завжди так грав. Бо були на нашій команді такі великі хлопці, що любили когось змити до стіни, розумієте?
Так.
А деякі не дуже, а деякі грали з мудрості, з скорість. І через то ми мали таку команду, що можемо грати як захочете. Хочете грати фізично, можемо грати фізично. Хочете грати скорість, можемо грати скорість. Ми мали дуже добру команду через тих 2-3 роки.
А який матч вам найбільше запам'ятався? От ви його і донині пам'ятаєте?
Ну, я вам скажу, що ми грали після сезону, так плей-офф був, перші чотири дружини грають між собою. І грають так, що два від трьох треба виграти, а тоді далі йдете. То ми так, перша дружина, ми на першому місці були, грали проти четвертої дружини, а друга дружина грала проти третьої. То ми як виграли проти четвертої дружини два від трьох, тоді ми грали з тими другими, що виграли. І також два від трьох. І я пам'ятаю, що ми виграли перша проти четвертої дружини два підряд. Вже третьої змагання не треба було. А вже проти тих другої дружини ми грали три змагання. То на третє змагання щось, знаєте, я так точно не пригадую вислід, чи то було 4-3, чи то було 5-4. Але я на тому змаганні стрілив два голі. О. Але в першому періоді то ми тримали, тримали, тримали до кінця. Не то, що на кінець ми там стрілили два голі і виграли, а ми від початку добре заграли і тримали. Наша оборона була дуже добра. Наші воротарі, Стефко Нагорняк і Іван Барбадин, були дуже, дуже добрі ті воротарі. І вони навіть дуже багато виграли самі змагання, бо вони були надзвичайні в той час.
То та одна гра, що ми виграли чемпіонство, третя гра проти тієї дружини. А то було, здається, дружина називалася Cranford. Бо в Нью-Джерсі кожне місто мало свою дружину. Ньюарк, Cranford, Westfield. Ну, ми належали до Ірвінгтону. То були 8 чи 9 команд в Нью-Джерсі через цілий штат. І то була така ліга, називалася Union County область. Тієї область було 8-9 місцевостей, і кожна місцевість мала свою дружину. Така була ліга. О. А вже на третій рік ми були в двох лігах. Ми були в Union County League і ми були Ocean County League. Друга область мала свою лігу. То ми грали і в одній лізі, і в другій лізі. І так само дуже добре ми стояли проти них. Я вам кажу, ті два роки, що наша дружина існувала, і що ми не програли одне змагання, ми би, я вам скажу, ми би, якби грали проти професійних, я не кажу, що ми би виграли, але ми би стріли пару голів їм. Чи там Рейнджерсами, чи Девілсами. Ми би не зле стояли.
Так.
Ми навіть грали проти таке було змагання. Ньюарк мали вищу лігу. То така півпрофесійна ліга. Називалися вони Newark Brewers. То вже були старші хлопці по 20, 22, 24. І ми мали таке змагання з ними. Ну, ніби практика змагання.
Мгм.
Таке товариське змагання мали. І ми з ними дуже добре грали. Ми програли 6-3, 6-4, але ми їм стріляли голі. І то називалося майже професійна дружина. О, програли, але себе не завстидали. О. То така наша історія, пане Олексій.
Пане Валентин, я вам хочу щиро подякувати. Дуже цікаві історії про гокей, про вашу команду.